Доброго дня! Вітаю вас на нашому сайті. Я з радістю розповім вам про наші послуги ведення бухгалтерії фізичної особи-підприємця. Бухгалтерське обслуговування фізичної особи-підприємця в Києві від нашої бухгалтерської фірми – це комплекс послуг, спрямованих на забезпечення ефективного ведення бухгалтерського обліку та податкової звітності для фізичних осіб-підприємців. Наші послуги включають ведення обліку фінансових операцій, включаючи доходи, витрати, зобов'язання та активи, підготовка та подання податкових звітів, подача звітів до фондів соціального страхування, розрахунок зарплати та ведення обліку працівників, проведення аналізу податкової ситуації фізичної особи-підприємця, інші послуги. Ми працюємо з фізичною особою-підприємцем всіх трьох груп єдиного податку та на загальній системі. Наша бухгалтерська фірма має досвід роботи з клієнтами різних сфер діяльності, включаючи послуги, торгівлю, ай ті, виробництво та інші галузі. Ми створюємо умови для успішного ведення вашого бізнесу та забезпечення бухгалтерської надійності. Після вашого контакту наш менеджер або фахівець з бухгалтерського обслуговування проведе з вами консультацію. Після консультації вам буде запропоновано пакет послуг. Після обговорення та вибору послуги ми укладемо з вами угоду. Після укладення угоди ми розпочнемо ведення бухгалтерського обліку та податкової звітності для вашого фізичної особи-підприємця. Зв'яжіться з нами, і ми допоможемо вам з усіма питаннями, пов'язаними з бухгалтерським обліком та податковою звітністю. Всього найкращого!